Бажаю доброго. Сьогодні дуже багато питань, коментарів щодо нового закону про мобілізацію. Ми не ставимо собі мету дати такий професійний висновок цьому закону. Він прийнятий і вже майже діє. Його треба прийняти, як він є, незалежно він повністю ідеальний або ні. Багато хто каже, що треба більш бути лояльними і так далі. Але треба зрозуміти, що зараз особливий час. Ця війна – це не просто випробування, через яке ми зможемо якось пройти. Ні. Тут питання, чи буде далі жити в своїй вільній незалежній державі український народ або ні. Лише так треба ставити питання. І це дає певне розуміння того, що відбувається дійсно і як ми до цього повинні відноситись. З початку повномасштабного вторгнення патріотизм українського народу став найголовнішою зброєю проти російських окупантів. Незламний дух наших захисників та захисниць дав можливість не тільки встояти, але й звільнити більшість окупованих територій нашої держави. 10 років війни і вже третій рік найзапеклішої боротьби за свободу та незалежність України. Втрати, втома, зловживання деяких посадових осіб, корупція, брак техніки та зброї, безвідповідальні накази та інше об'єктивно негативно вплинули на загальний настрій в українському суспільстві. Десь можна почути: я не хочу захищати цю владу. А хіба ми владу захищаємо? Ми захищаємо свій народ, безпосередньо свої родини. Ганебно чути ці трусливі самооправдовування. Соромно визнавати, що чуєш це від друзів або родичів тих, хто поклав своє життя за Україну, заради кожного з нас. Хтось всміхнеться і скаже: то ти хіба жити не хочеш? Не боїшся? Боюсь. Але починаючи з 2014 року, періодично знаходячись в зоні бойових дій, боюсь не за себе, за дітей своїх боюсь, за онуків, майбутніх, ще не народжених. Боюсь за те, що не зможу зробити їх щасливими у вільній Україні. Сорому боюсь за це перед ними та самим собою. Перемога – це наша загальна справа. Захист нашого народу, наших родин – це особиста справа кожного з нас. Якщо не ми, то хто? Заради світлого майбутнього наших нащадків та вічної пам'яті загиблих захисників України. Боронимо та робимо все заради нашої перемоги.